Пані, панове, доброго дня, вітаю на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Буде для вас сьогодні відео про е, медицину ще раз в Німеччині і про операції. Тут вже прям сижу в першому <laughs> ряду, можу розповідати, як це відбувається. Я кажу, що в своїх відео я ділюся своїм досвідом. На жаль, є в мене досвід операції в Німеччині, ніколи не думала про це. Значить, давайте так. Операції є заплановані і не заплановані. Багато українців зараз приїхало і е, дівчата кажуть, мені треба зробити операцію. Це в нас буде запланована операція, з цього починаємо. Е, три слова потім скажу про е, дитяче відділення, про дитячу хірургію. І перед тим всім, значить, е, щоб ви так розуміли, в нас є криза у системі медичній. Чому? Після того, як почалася та сама ситуація три роки, дуже багато людей звільнилося. Хто перехворів, хто перегорів, оскільки ті, хто хворіли, вони були вдома, а ті, хто працював, він згорав, в них burn-out. Люди поуходили, деякі мали робити щеплення, але вони сказали ні, їх тоді ушли, скажімо так. Тому в нас Personalmangel. Що таке Mangel? Mangel – це недостаток, так? Бракує нам персоналу. Нам бракує не тільки персоналу взагалі, нам бракує також в цій країні кваліфіцированого, кваліфікованого, так, персоналу, і е, це така проблема. А тепер давайте так, половина хворіє, половина не є на робочому місці, а та частина, яка лишилася, вона працює. Це означає що? Це означає, ці люди, вони нервові, вони засмучені, вони не знають, що спереді, що ззаді, що зверху. І це абсолютно ненормально з одного боку, а це з другого боку абсолютно нормально, оскільки ми маємо те, що маємо. От так воно є. От така система, от така ситуація. І якраз почалася війна, і приїхало дуже багато українців. До того не було термінів, до того не було персоналу, і плюс ще один мільйон людей. До того, що не було. Я вам зараз говорю про те, щоб ви реально розуміли, чому. Чому я читаю дуже багато. Нема термінів, нема людей, нема перекладачів. Ось така ситуація немає. І це не тільки, що хтось хоче сказати, що українці такі, ми не хочемо їм допомагати. Взагалі немає термінів. А тепер поїхали. Про операції. Значить, якщо ви плануєте операцію, дуже добрий в мене є приклад. Дівчинка, якій я допомагала, і, значить, їй потрібно було до кардіолога. Але до кардіолога ви не потрапите, оскільки вам потрібно до терапевта. Йдете до терапевта, кажете: добрий день, шановний пане терапевт, мені потрібно направлення до кардіолога, бо в мене те і те.
Він каже, добре, ось вам направлення. Ви дзвоните до кардіолога, робите з ним термін, він робить вам обстеження і робить вам направлення, наприклад, на операцію, яка вам потрібна. Це стосується абсолютно усіх сфер. Йдете до терапевта спочатку, потім він відправляє вас до того вузького спеціаліста, і той вже дає направлення на, значить, операцію в лікарню. Тепер дали вам направлення на операцію в лікарню. Що робите? Ви йдете в лікарню і вам дають, чи дзвоните туди, так, ви кажете, добрий день, мені дали направлення на операцію. Як ми це з вами будемо робити? Вам відповідають, такого-то числа приходьте на розмову, оскільки вам потрібно поговорити з, зараз таке буде слово, анестезіологом, так, який буде робити вам наркоз. Давайте розкажу про себе. Я зламала ногу. Поки мені дали знеболююче, було три години минуло, поки я потрапила в е, приймальне відділення, чи вже в свою штаціон, так, де я маю бути в хірургії. Я не була в хірургії, я була в кардіології, оскільки не було місця в хірургії. Е, минуло п'ять годин. Люди не винні в тому, їх немає. Там була одна лікарка і троє людей, троє людей в суботу ввечері. Вони не винні, що в них немає більш персоналу. І лежали там, і всі чекали. Е, значить, в мене була поломана нога, і тут був шок. Вони сказали, <laughs> йдіть додому, хай вас везуть додому, оскільки ми не робимо операції, коли е, набрякла нога. Я в шоці була, я взагалі кажу, це нормально, ви адекватні, як так можна, в мене перелом. Вони кажуть, ми не зшиємо вам края рани. Тому, будь ласка, не падайте в обморок, як я спочатку, коли я казала, Боже, що вони роблять, якісь м'ясники зі мною. Вони правді сказали, ми не зшиємо края вашої рани, немає сенсу. Мене відправили додому, я була тиждень з поломаною ногою вдома. Я не хочу вам пояснювати, як це було, але потім мені зробили операцію. Я приходжу на те, щоб поговорити про, значить, той наркоз. Вас відправили в один кабінет, в другий кабінет, в третій, взяли кров на аналіз, взяли, значить, підпис, оскільки людина вас ознайомлює з тим, які є ризики, які є побочні ефекти. Ви це все підписуєте. До речі, дівчинка, яка мені розпитала про, значить, анестезію, вона була також іноземцькою, і я ледве розуміла її німецьку мову. Це зараз для тих, хто комплексує, що вони не говорять німецькою, а мають медичне, медичну освіту. Вона мене запитала, чи не будете ви проти, якщо ми вам зробимо е, наркоз? Кажу, ні, можете мене оперувати <laughs> живими. Ну, то таке. В лікарнях є Візки, так, якщо ви приходите в лікарню, не можете ходити, вас садять і везуть то інвалідне кресло, куди вам потрібно. Вам, значить, дають термін на операцію і кажуть, наприклад, мені сказали, приходьте в сім годин, зробите тест, так, на корону, і тоді підете в відділення, буде операція. В скільки годин мені не сказали. Мене привезли, зробили тест. Мене питає ця жінка, скільки днів ви залишаєтесь в лікарні? Я кажу, ну, день-два, сказали, сьогодні зроблять, завтра відпишуть. Ну добре, тоді швидкий тест. Якщо ви лишаєтесь три дні, то у вас буде П Ц Р-тест. Зробили тест, вона зробила, значить, результат, каже, все добре, йдіть наверх. Приходжу наверх в стаціонар. Кажу, доброго дня, в мене сьогодні у вас операція. Вони записали мене, принесли в кімнату, їсти не дали, пити не дали. Запитали мене, що ви сьогодні на сніданок. Так, чекайте, будь ласка, я свою ногу ще поставлю, бо я ще з нею не дуже добре дружу. Значить, в тому стаціонарі в нас було троє в кімнаті, так, ще були дві жіночки, і ми були втрьох. Ви собі лежите, вам дали, е, значить, платтячко і поставили хрестик мені на нозі. Кажу, ви що, в хрестики-нолики цей граєте, вони сміються. Кажуть, ні, щоб не ту ногу обтяпали вам. Кажу, до дякую. І ви собі лежите. Лежите і чекаєте, і чекаєте, і чекаєте, не їсте, не пити, з сусідами розмовляєте. Потім до вас приходить сестра і везе вас в операційну. В принципі, вам до того нічого мені не казали. Привезли мене в операційну, потім там, правда, такий стіл, знаєте, як, <laughs> не знаю, в якомусь, ну, ну, м'ясник, іншого слова не можу сказати. Перетягнули мене на інший стіл і привезли, прям везли по всій лікарню. Слухайте, кажу, що це за екскурсія така? Вона сміється, каже, а в нас не так лікарню побудували. І через це по всім кутам бахали мене, по всім. Але я на це дивлюся, ну, з гумором, що вже зробиш. Їду я десь їду, привозили мене до, а, значить, анестезія. Вона мене готувати мала до операції. Я собі в свідомості, люди десь бігають, хтось десь ходить, підчепила вона мені ці всі, е, значить, датчики. Потім мене прив'язали, кажу, а це що, що таке? Вона каже, а вдруг впадете. Не знаю, чи в буйство, чи в кому, але мене прив'язали і тоді відвезли в операційну. Ну, тоді мені вже стало страшно, думаю, господі, дайте вже той наркоз, я вже спати хочу, я боюся. Це справді страшно, якщо чесно. І, значить, я заснула, просинаюся, холодно мені, болить мене щось, везуть мене далі. Кажу, куди мене привезли? Вас привезли в Aufwachraum. Що то таке? Це, значить, та, те приміщення, де за вами дві години спостерігають лікарі. Ви не лишаєтесь самі, вас ніхто не лишає після операції десь незрозуміло де. У вас все підключено, ви лежите дві години. Бо мене дівчата також з України казали: Лена, ти ж дивися, щоб тебе десь ніде в куточку не лишили. Кажу, та сподіваюся. І ви лежите собі, спілкуєтеся, приходить лікар, каже: о, ми вас тільки що прооперували, добрий день, у вас там були якісь, я не знаю, складна ситуація, ми вам шину вкліпали, і ще одне, і друге. І ви собі лежите. Дві години пройшли, вони питають, як вас звати, як ви себе почуваєте, і наверх. Привезли. Привезли вас наверх, і все. І ви собі приходите в себе, приходить до вас фізіо. Залежить від того, яке у вас, яка у вас проблема. Дві жіночки, які були коло мене, наприклад, їм робили штучне бедро. Вони повинні були встати через дві години після операції. Там якась техніка була спеціальна, їх підняли. Прийшов фізіотерапевт і каже, так, встаємо, раз підняли. Якщо ви хочете в туалет, вам приносять утку, як в нас кажуть, да? Це Töpfchen, горшочок, значить, і приносять. Будь ласка, кнопка у вас є, ви дзвоните, хочете їсти, хочете пити, вас кормлять три рази на день, приносять вам прямо в кімнату. Сестра приходить, дають уколи, дають таблетки, без проблем. До вас можуть прийти ваші родичі, знайомі, незнайомі, тільки, будь ласка, приносьте тест. Лікар приходить зранку, дивиться на вас, питає. Ви навіть вночі можете визвати сестру. Справа в тому, що е, сестра, наприклад, ті, які працювали, вони були е, настільки виснажені, що це краще, я кажу, я краще буду цибати на тих милицях і, і сама щось робити, ніж дзвонити. Знаєте, ми всі люди. А, коли мене виписали, я кажу, так, вже пустіть додому, бо краще. Тут приходить лікар і каже, о, до речі, тут у одної бабусі, яка рядом, у неї корона. Господі, кажу, так, я вже йду. Тому, знаєте, от такі якісь моменти, які відбуваються. Е, мене виписали і дали мені Ärztebrief. Значить, що то таке? То лист до вашого лікаря, оскільки ваш терапевт має знати все, що з вами відбувається. Вони вас питають, wer ist Ihr Arzt? Хто ваш лікар? Ваш лікар – це е, Батько, Син, Святий Дух, це ваш терапевт. Ви до того терапевта з тим листом. Наприклад, мені після операції сказали, що я маю зробити рентген через три тижні, потім через шість тижнів. Де я це маю робити? Нікого абсолютно не хвилює. Сиділа цілий день, дзвонила, але, вибачте, в, зараз, значить, в серпні всі закриті. Поки я подзвонила, зробила той термін. Фізіотерапію мені прописали. Де її шукати? Сама, Ліна, сиди, шукай. Тобто те, що вам прописав лікар, ви робите абсолютно самі, вони до вас ніякого відношення не мають. І Значить, вони, я сказала, що мені потрібен інвалідний візок, оскільки я не можу взагалі стояти на своїй нозі, це заборонено, іначе в мене знову буде там перелом. Через це мені потрібно було, щоб я отримала рецепт. Отримала рецепт, поїхали, значить, родина <laughs> моя в Sanitätshaus, в той ортопедичний центр, вони мені привезли візочка, заплатила десять євро, і я два місяці маю право користуватися. Покористуюся, відправлю назад. От така ситуація. Далі що? Шприци. Мені потрібно, наприклад, колоти, щоб не було тромбозу. Я зараз колю шприци в живіт. Мені їх прописує лікар. Я купляю, я за них плачу також п'ять євро. Ви ходите до свого терапевта, і він вам прописує те, що лікар написав у тому листі. Наприклад, лікарняний. Ходжу також до лікаря свого і продовжую. Вони не можуть вас залежно від хвороби прописати там на вісім тижнів. Знаєте, вони ж не знають, як далі, що буде. Вас прописують, кому потрібен лікарняний, да? На тиждень, на два, на три, далі все видно. Тобто ви потім спілкуєтеся з своїм терапевтом. Таблеток мені нічого не прописали, сказали, буде щось боліти, зараз ви вже будете сміятися, що мені пити, ібупрофен мені пити. Я сама собі понаходила кальцій, дівчата в нашій групі «Фенікс із пепла» порадили мені також, що можна пити і їсти. Ми спілкувалися про це, сижу, зараз приймаю. Тобто, спасіння утопаючих, як то кажуть, да, рятування тих, хто топиться, це ваших рук справа. Тільки ви відповідаєте за себе. До свого лікаря він допомагає вам. І, наприклад, в мене наступний термін буде в вересні, розмова про другу операцію. Я маю знов піти туди, поговорити, знову насчет анестезії, підписати, а коли буде операція, я не знаю. Ось така ситуація. Наступне, про це були в нас з вами і заплановані, і незаплановані операції, про дітей. Діти в дитячих, значить, дитяча хірургія, наприклад, якщо щось сталося з вашою дитиною, ви бігом на швидку допомогу. Швидка допомога є безкоштовною, якщо справді щось сталося. Якщо у вас піднявся тиск, то як в Україні ви не можете визвати лікаря. Якщо піднявся тиск, нехай хтось вас посадить в машину і завезе до лікаря. Вони не приїжджають. Приїжджають у екстрених випадках, оскільки виклик швидкої платить хто? Страхова компанія. Будь ласка, з цим дуже обережно. Але якщо щось сталося, в дитини, наприклад, гострі болі, і ви розумієте, що тут пахне апендицитом, дитину швидка допомога, приїжджайте. Ви приходите в Notaufnahme. Всі приходять, якщо це не заплановано. І тоді на вас дивиться хірург. Його дитину, наприклад, вашу відправляють на УЗІ, і вони дивляться і кажуть, апендицит, негайно роблять одразу операцію. Ви потрапляєте у дитячу хірургію і там з апендицитом, ну, не знаю, п'ять-сім днів.
Їжу вам оплачує страхова компанія, так, вашій дитині, взагалі без проблем. Ви є Begleitperson, людина, яка супроводжує, ви платите самі там певні гроші за той час. Ви можете собі купити також їсти, вам страхова компанія частково оплачує е, значить, ці, цю їжу в лікарні. Німці дуже цікаві, якщо в дитини апендицит, на другий день йому приносять булочку з нутеллою. Ну, наші дівчата не розуміють цього, боже, супчик, що для німців це абсолютно нормально, якісь сухенькі ще печеньки і все добре. Мобілізація на наступний день, дитина ходить, лікарі приходять, дивляться. Руки-ноги, якщо ви зламали, так само роблять негайну операцію, вставляють спиці, дають вам шини, ви його отримаєте в Sanitätshaus, лікарі за вами дивляться, вас звільняють з лікарні, дають Ärztebrief, і в тому листі все написано, що вам треба зробити. Ви його віддаєте дитячому лікарю, і він далі контролює. Інколи, якщо у вас там, наприклад, фрактура, так, то ви, значить, ставлять спиці, тоді приходьте через шість тижнів, їх виймають амбулантно. Ось приблизно так відбуваються операції в Німеччині. Чудові лікарі, чудове обладнання. Інколи трапляється так, що щось іде не так, але це можливо завжди. Знаєте, я кажу, наприклад, я опинилася не в хірургії, а в кардіології було не було місця, чекала дуже довго. Це людський фактор, який може трапитися і в Україні, і в Німеччині, але взагалі вони дуже за всім охайно дивляться і, не дай Бог, якась буде операція, ви отримаєте все це, все це буде оплачено від страхової компанії. Якщо у вас ще є питання, будь ласка, пишіть під відео, пишіть в приват. Буду вам вдячна, ще раз кажу, за лайки, за те, що я знайшла для вас цю інформацію. І не потрапляйте в лікарню, <laughs> чесно, можу вам порадити. Краще бігати здоровим. На все добре.